Соняхи з її картин як теплий подих літа, а іриси – ніжні і горді водночас. Рожеві і білі відтінки півоній м'які, мов хмаринки, айстри ж без слів говорять про осінню гармонію. Саме такі барви у Прилуцьку центральну міську бібліотеку принесла Раїса Лябах. Линовицька художниця вже втретє повертається до книгозбірні із новими картинами. 7 січня мисткиня презентувала для прилучан 22 роботи. Художниця розповідає, на полотні працює у різних стилях.
Реаліст я, тому і в реалізмі працюю. Але в мене є і абстрактні роботи, і інші техніки. Ну, раніше ними цікавилась. На сьогодні поки такі. Я намагаюся себе реалізовувати в різних техніках і жанрах, пробувати, бо мені це цікаво. Процес писання картини і цікаво нові техніки, і в різних жанрах хочеться працювати.
Професійно писати олійними фарбами мисткиня почала ще у 21-річному віці. Саме тоді у її життя прийшла найближча людина.
Мабуть, друга половина мене надихнула на те, щоб я займалася творчістю. Ну і він мене з перших днів підтримував в цьому, спонукав, допомагав і мотивував. Ну і давав, все робив для того, щоб я писала.
Та перші прояви творчих здібностей виднілися ще у маленької Раїси. Жінка згадує, як у 9 років вперше вразила матусю своїм шедевром на дверцятах шафи.
Ручкою намалювала жінку. Мати приходить з роботи, і тут картина. І це так тоді мені запам'яталося. А так малюю олійними фарбами, пам'ятаю, вони всі перші роботи у мене в батьків. Вони їх дуже оберігають, у них вони на стінах висять, і то як реліквія їхня, і моя, я приходжу і згадую, з чого я починала.
Малювання для Раїси як ковток свіжого повітря. Щоразу, коли до рук потрапляє пензель, вона поринає у інший світ. Світ, де тихо і спокійно.
Коли я пишу, я не про що не думаю, я тільки думаю про те, що я створюю. І відволікається від важких днів, які зараз Україна вся перебуває.
Також мисткиня розповідає, з червоним дипломом закінчила Київський художній центр. Нині у Линовицькому ліцеї ділиться досвідом з учнями. Краплинку маминого таланту перейняла і донька Анастасія. Саме вона є головним критиком картин Раїси. У день відкриття виставки дівчина підтримує матусю.
Я вважаю, що моя мама в надійних руках, тому що у неї є такий прекрасний мій тато, її чоловік, який їй дозволяє робити все, що вона захоче. І також я думаю, що вона щаслива, що у неї є я, тому що коли навіть на роботі, десь на слідчих діях, я відкладаю все, тому що мама вислала мені картину «Доця, подивись». Тому на це завжди я маю час і дякую тобі, що ти в мене така прекрасна. Дякую.
Зворушливим обіймам родини Лябахів аплодують прихильники художниці Раїси. Цього дня у залі міської бібліотеки об'єдналися і односельчани жінки, і товариші по палітрі, і просто люди, які цінують мистецтво. Усі вони проникли у особливий світ мисткині. У бібліотеці кажуть, творчі земляки – це перлина Прилуччини.
Ми завжди з нетерпінням чекаємо на відкриття виставки саме цієї мисткині, тому що її роботи наповнюють нашу бібліотеку завжди таким світлом, теплом. І в таку холодну чорну зиму, як сьогодні, наші читачі, відвідуючи нашу бібліотеку, завжди наповнюються найпозитивнішими емоціями.
Директорка Центральної міської бібліотеки Людмила Зубко говорить, до кінця місяця картини Раїси Лябах прикрашатимуть книгарню. Насолодитися красою природи тут можна навіть у зимові дні. Отож запрошуємо поринути у світ краси і мрій.